Фільм «Шоу Трумана» з Джимом Керрі один з моїх найулюбленіших. Я хочу процитувати слова з нього. Ми приймаємо ту реальність, яку нам показали. Так, ми схильні сприймати за правду те середовище, норми та уявлення, в яких ми виросли, які нам постійно демонструють. А ще наш мозок по природі своїй обожнює знайомі паттерни та стратегії. Знайоме здається безпекою, хоча об'єктивно може нею не бути. У фільмі головний герой зміг вийти за межі своєї зони комфорту. Коли ми споживаємо нову інформацію, відмінно від того, що ми вже знаємо, ми можемо зростати. Це про вихід за межі свого мислення, про розширення карти світу. Кожен з нас в певній мірі живе в шоу Трумана. Та для досягнення нових результатів потрібні нові дії. Головному герою вдалося віднайти зв'язок з реальністю, і його компасом були цінності. Ми, як і Труман, можемо усвідомити та дослідити межі своєї бульбашки, визначити, що для нас є дійсно важливо, та набратися сміливості для того, щоб досягнути бажаного. А ви бачили цей фільм? Чи подобається він вам і які думки взагалі маєте стосовно цього?